Задимлена столиця. Головний санітарний лікар Києва сьогодні визнав у трьох районах міста перевищену норму двоокису сірки. Такі дані санслужба отримала після перевірки вчорашнього задимленого повітря. Столичні надзвичайники кивають на торфовища навколо міста як джерело їдкого диму. Втім, і кияни, і пересічні пожежники віри не ймуть, з'ясовував Артем Сорокін.
Очень сильный запах гари. Дышать было нечем. Если я после инсульта, я чет- четко ощутила это все. Глаза выедала, и дышать было очень тяжело.
Коли оселя пані Світлани вчора ввечері наповнилася їдким димом, подумала, горить квартира. Аж тут, коли повідчиняла вікна, побачила, димова завіса не тільки в її хаті, а й по всій вулиці. І таке по всьому Києву. Їдкий та густий дим, яким учора була оповита столиця, власне, прилетів з ось цих торфовищ на Київщині. Таку версію вчора озвучили надзвичайники міста Києва. Власне, коли ми сюди приїхали на найбільше торфовище, яке зараз тліє у Гостомель, ми а, засумнівалися у цій версії. По-перше, запах, який стоїть тут, дуже не схожий на той, який вчора ввечері був у Києві. А по-друге, хлопці, які заливають ці торфовища, кажуть, що вчора ввечері вони не горіли сильніше, аніж зазвичай. Сидячи, стоячи, провалюючись по коліна у грузьке болото, бригада надзвичайників на чолі з паном Григорієм гасять торфовища в Гостомелі двадцять чотири години на добу уже чотири місяці, ще від травня. Гасили і вчора ввечері.
Ну, вони трохи більше, трохи менше. Тобто різниці великої немає. Вони тліють постійно, можна сказати, круглий рік.
І чому дим із торфовищ накрив столицю саме вчора ввечері, коли й вітру зовсім не було, Григорій не розуміє. На відміну від рятувальників Києва, надзвичайники обласні одностайно запевняють, на жодному з торфовищ Київщини не було великої пожежі, яка могла би спричинити такі серйозні наслідки.
Критичної ситуації тут ніякої немає. Сильної задимленості ні вчора, ні сьогодні в Київській області немає. Ніякого, скажімо так, збільшення площі чи яких змін на пожежне, на торфовищах в Київській області не було.
Поруч із торфовищами, що тліють, два Андрії копали картоплю, а нині відпочивають. Копали і вчора. Удень понюхали торфу, а ввечері те, чим смерділо в столиці, і порівняли.
Не торфяники, что-то другое тут. Что-то другое палят просто.
Чувствується, що торфом. От він чуть-чуть сюди подує, чуть-чуть. От даже, от бач, бач справа. Да, да. Він чуть-чуть сюди подує, такий запах. Ну, дим, коли резина горить, или ще що, говорить, совсем другий.
Завод какой-то, что-то палят.
Я приїхав сюди для того, щоб Розуміти масштаби того, що відбувається, бачити на власні очі, що саме робиться.
Коли на засіданні уряду в головного еколога України спитали, що ж то вчора горіло і чим смерділо, виконувач обов'язків міністра так одразу відповісти не зміг.
Це ще є от двадцять п'яте серпня був мої самі представники інспекції.
Спочатку подивився на торфовища в бінокль. Міністерський вердикт – то точно вони.
Це торфовище, і зрозуміло, що горять не тільки торфовище, горить і трава. І е, також, от можете подивитися, скажімо, ми не вибирали це місце, місце спеціально. Ось одне з численних е, сміттєзвалищ несанкціонованих, яких безліч в Київській області. На тих територіях, де займався торф, могли, скажімо, бути такі ж самі несанкціоновані звалища, які теж додають певного аромату до тих запахів, які відчувають сьогодні кияни.
А ось чому дим повалив саме вчора, міністр не поточнив. Та й великої кількості сміття на жодному з торфовищ ми сьогодні не побачили.
Это не торфяники горели. Я сам работник бывшей э, гражданской обороны. Это э, был или последствия пожара в Буче, скорее всего. Это была химическая гарь, с которой я знакома.
Усі крапки над «і» мала би розставити санепідемстанція, яка напередодні взяла проби повітря на аналіз. Вердикт справді в кількох районах перевищено вміст так званого сірчаного ангідриду. Це продукт горіння. Але що саме згоріло, СЕС теж не знає. Втім, проти ночі нове заспокійливе повідомлення: повітря вже чисте, дихати можна. Артем Сорокін, Дмитро Волошко та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» С Т Б.